Ух ти.
Ну, це вже така більш сучасна лабораторія.
Ух ти. Аліфакс.
Аліфакс, Sysmex. Ну, якщо от дуже часто питають, а де використовується штучний інтелект в лабораторній діяльності, бо так або інакше все одно через там, я не знаю, п'ять-десять років буде дуже великий вплив. То от якраз оці прибори, вони вже такий прадідушка цих перших проявів штучного інтелекту, коли вже, бо це вже давно, по-перше, створено, і воно все одно працює не абсолютно самостійно.
Чому прадідушка? Не самостійно.
Не самостійно, це так називаємо Decision Support Systems. Тобто, коли штучний інтелект, він дивиться на базі свого попереднього досвіду і великої бази даних на клітини, і він каже, що з його точки зору, мабуть, це там, ну, неправильна клітина, от лікар передивись і підтвердь. Тобто не штучний інтелект ставить діагноз, все одно людина, але штучний інтелект помічає ці е, зони, які потрібно окремо передивитися.
А якщо я, наприклад, здав загальний аналіз крові, це сюди потрапляє?
Угу. Саме сюди, да.
Оце.
Це потрапляє сюди, тут обробляється. Тобто деякі простіші етапи роблять одні прибори, а от вже там фінальний перегляд, от ці машинки роблять.
Окей. А ну от одну пробірочку у людини беруть, да?
Да.
Далі куди вона потрапляє?
Вона, вона потрапляє в один з цих шести приборів, які ми бачимо перед собою.
Угу.
І там робиться формула, так називаємо, ну, коли е, кров розкладають на певні види клітин. Раніше це був лікар-лаборант, який дивився в мікроскоп на скельці, на цьому скельці був, був мазок крові, і, і, він, і, він, і він рахував ці клітинки.
Це я пам'ятаю ще з радянської школи.
Зараз ці прибори, вони вже це рахують лазерним промінем і визначаються, які вони саме.
Тобто кров фактично йде через якусь трубочку, по ній стріляє лазер, і в залежності від того, як він через неї проходить, він потрапляє на якусь.
Ну, можна так сказати, да. Да, і визначає. Да. Якщо дуже грубо, то плюс-мінус так.